Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі розкладну сонячну панель. Вона має невелику вагу, компактні розміри та оригінальний дизайн. В складеному вигляді її можна переносити в рюкзаку, а в розкладеному – на рюкзаку під час походу, щоб заряджати телефони та інші девайси. Сонячна панель, що складається з п'яти елементів, забезпечує силу струму один ампер при напрузі п'ять вольт. Максимальна сила струму кожного елементу двісті міліампер. Для зарядки телефону призначений вбудований штекер міні ю ес бі, а для інших мобільних пристроїв стандартний порт ю ес бі. Вихідна напруга залежить від погодних умов. Якщо сонце яскраве, то напруга складає до п'яти з половиною вольт, сила струму один ампер. Така як погода у нас сьогодні, то вихідна напруга у нас чотири і вісім вольта і до одного ампера сила струму. Порівняно з павербанком, портативна сонячна панель є легшою і не може розрядитися, тому скрізь, де є сонячне світло, ваші гаджети завжди будуть заряджені. Перед роботою сонячну панель потрібно повністю розкласти. Індикатор, що засвітиться червоним, покаже, що сонячного світла достатньо для зарядки ваших гаджетів. З вами був Eco-obogrev. До нових зустрічей. Нагадую, що дану сонячну панель ви можете придбати на нашому сайті.